Ну що, продовжуємо з вами слідкувати за погодою та дякувати героям. Сьогодні я вирішив зробити погоду на 3 дні з 22 по 24 березня. Але попереджаю, вона може не співпадати з реальним життям, тому сприймайте відео як приблизний огляд того, що може бути. А так, для тих, хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, щоб не пропустити чесні прогнози погоди, де я кажу погоду як є. 22 березня до кінця доби майже без опадів, але локальні дощі прийдуть у західній області, які протримуються до кінця 23 березня. Також під кінець доби невеликі дощі зі снігом можуть очікуватись на півночі країни, переважно у Чернігівській та Сумській областях. Денна температура стабільно коливатиметься від 12 до 15 тепла. 22 березня нічна температура по країні опуститься до 4-7 тепла. Холодніше буде у Криму до нуля, переважно у гірській місцевості. Пориви вітру впродовж доби сягатимуть позначки 4-6 метрів на секунду. Місцями пориви будуть потужніше до 10-12. 23 березня дощі продовжать тур по західним областям, які протримуються до кінця доби. Прогнози сказати складно, тому промовчу. Не виключні дощі у Вінницькій та Житомирській областях. Також з вечора може покрапати на сході та півночі країни. Денна температура коливатиметься у межах 10-13 тепла. Холодніше буде у західних областях до 6-10 тепла. Вночі вона опуститься до 4-6 тепла. Тепліше буде у західних областях до 9-11. Пориви вітру сягатимуть позначки від 3 до 7 метрів на секунду. Місцями вітер буде потужніше до 13-16 МС. Орієнтуйтесь на жовтий колір, який означає, що вітер буде потужніше. А отут мій прогноз погоди, як і прогноз від інших каналів, може бути неточним. Але давайте хоча б прикинемо картину, що може бути. 24 березня дощитиме у західних та північних областях впродовж доби. Зранку у південних, центральних областях та у Криму може локально покрапати. Денна температура коливатиметься від 10 до 12 тепла. Тепліше буде на півдні та у Криму 15-17 тепла. Під кінець доби температура впаде до 6-7 тепла. Одразу видно, що у західній області прийде теплова хвиля, бо вночі там температура коливатиметься у межах 9-11 тепла. Пориви вітру впродовж доби по країні становитимуть 10-12 метрів на секунду, місцями 12-15. Ще раз нагадаю про підписку, лайк та коментар. Також не забувайте поширювати контент у соцмережах.